Ну, якщо говорити про Шмигаля, ви ж самі розумієте, що Шмигаль – це бліда тінь президента Зеленського. Коли президент Зеленський обіцяв кінець епохи бідності, кінець епохи брехні, кінець епохи кортежів, щоб кожен жив як президент, а президент як простий вчитель, по чотири тисячі доларів я піду тільки на один термін і так далі. Тобто він весь час брехав. Так от, якщо ви подивитесь на Шмигаля, він намагається бути як такою луною у президента Зеленського. п'ятсот тисяч нових робочих місць. Пам'ятаєте, да? Потім, коли ви питають, де вони, він каже, я не розумію, про що ви питаєте. Окуня включив, і він не пам'ятає, про що його питають. Зараз хочу вам нагадати, в січні місяць ми в цьому з першого березня проведемо індексацію пенсії на тринадцять відсотків. Провели на сім дев'яносто шість замість тринадцяти. І тиша стоїть, коли його питають, він знову окуня включає, каже, що таке, що я взагалі не пам'ятаю, де я знаходжусь і так далі. Прийняли рішення під мораторій накласти, значить, на підвищення тарифів, закон було прийнято, да, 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 бац, і підняли тарифи на електричну енергію. І питають, а що таке? Він каже, так а в законі напис-, не написано, що на електричну енергію не будуть піднімати. Ну, добре, на електричну енергію не будуть підніматися, але ж на газ. Там чітко прописано, що не повинні збільшуватися тарифи. І позиція номер два дуже цікава, що <clears throat> якщо в минулому році Нафтогаз мав збитки сімдесят мільярдів гривень, то в цьому році в нього плюс чотирнадцять мільярдів. То якщо він в плюсі в умовах війни, якщо він цей рік не купляв газ імпортний взагалі, і виявилося, що можна пройти зимовий період на е, тому газу, який ми видобуваємо, тобто видобувається в Україні, то я хочу задати просте питання, які підстави для збільшення тарифу на газ, окрім бажання покласти більше в кишеню тим людям, які на цій темі е, отримують якісь прибутки. Ви ж пам'ятаєте, колись президент Ющенко казав, я до цього вашого вонючого газу нічого не маю. Ну, мав він чи не мав, сказати важко, але ви ж пам'ятаєте, коли він цього Льошу Мерседеса відправив на перемовини до «Газпрому», і вони розірвали контракти на двадцять п'ять років, які були, які поєднували тарифи на газ для України і тарифи на транзит. До речі, газпромівці тоді здивувалися і попросили, може, ми неправильно зрозуміли, що він каже, бо Льоша з ними українською мовою говорив.
От, і переклали, все нормально. Да, і розірвали ці контракти. І потім почалося це хвилеподібне підняття ціни на газ, яке закінчилося тими газовими угодами дві тисячі дев'ятого року, по яких Янукович судив Тимошенко. А Льоша Мерседес, до речі, нагадаю, він ж був великий патріот. Він ж очолював Конгрес українських націоналістів. І перше, що Льоша зробив, це купив собі Мерседес. Чому його Мерседеса назвали? За три мільйони гривень купили вони тоді Мерседеса з вібромасажером, який йому, значить, був в його кріслі. Тобто він виріс в такому великому, потужному там якомусь е, населеному пункті, де всі їздили. Без вібромасажера ніхто не їздив, не Мерседес, це було звичним, звичним засобом транспортним пересування. Тобто газова тема — це завжди була тема для наживи тих людей, які фактично контролювали цей бізнес. А контролювати бізнес у нас може тільки та особа, яка має найвищу владу. Ну, тепер ми бачимо, хто у нас е, намагається, як то кажуть, збільшити свої прибутки. В даному випадку мова йде про тих людей, які казали, що ми знайшли рішення тарифної проблеми, що ми в два рази знизимо там тариф на тепло, там, і так далі, і так далі. Ми обіцяли місцевим органам влади, що ви там не піднімаєте тариф на тепло, хоча тариф на газ їм збільшили. А ми вам тоді, значить, дамо компенсацію. Ну, як завжди, набрехали, нічого не, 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 не все ввігнали в борги теплокомуненерго, і тепер сидять, думають, що робити. Тому прогнозувати, що буде, я не можу, тому що це така публіка, яка і вірити якій не можна. Але по тенденціям, які я бачу, то у них величезне є бажання збільшити вартість газу для населення по закінченню опалювального сезону. Як буде, ми з вами поживемо, побачимо. Як казав мій дід, що було, ти бачили, а що буде, те побачимо. А тут дуже цікаве питання, що таке ринковий тариф. Ми свого часу, коли вели перемовини з ем ве еф, я їх зап... ну, вони мені просто от на пальцях пояснили, що таке ринковий тариф. І в чому була логіка, яку вимагав від нас Міжнародний валютний фонд. От є Україна. Власний видобуток газу десь порядка двадцяти мільярдів кубічних метрів, це разом усі компанії. Нафтогаз державний, плюс приватні компанії. В общем, вони всі разом. Тобто газ внутрішнього видобутку загальний складав десь порядка двадцяти мільярдів кубічних метрів. Споживання газу в Україні складало, було тридцять мільярдів кубічних метрів. Значить, десять мільярдів кубічних метрів десь треба було взяти. А де їх можна було взяти? Їх можна було тільки взяти ззовні. Ну, а <clears throat> варіантів було два. Варіант перший – це багаторічний контракт. От у вас є, як нам мені казали в дві тисячі вісімнадцятому році, коли я писав, чого ми весь час орієнтуємося на біржу. Ну, умовно кажучи, в Дюссельдорф. От є біржа в Дюссельдорф. Там продається газ по ринковій, по біржовій ціні.
Ви, питання, скільки цей газ повинен коштувати для українського трейдера, щоб він його купив і привіз в Україну і продав? Тобто він повинен коштувати ту ціну, яка є на біржі в Дюссельдорфі, да, умовно кажучи, плюс транспортні видатки, да? Плюс коли ви його возите, ви ще ж повинні сплатити податки, в общем, це все туди включається, і потім ви його продаєте. Кінцева ціна буде набагато вища, ніж ціна в Дюссельдорфі. Це зрозуміло, правда? А тепер порівнюємо з ціною того газу, який видобувається в Україні. Він набагато-набагато нижчий. Але якщо ви хочете, щоб не було корупції, у вас ціна на цей газ повинна бути однакова для всіх. Умовно кажучи, імпортний газ, ви, ви берете імпортний паритет, да? Ви його ввезли, заплатили податки і так далі, реалізували, от вам ціна. А цей газ, який вашого внутрішнього видобутку, ви його штучно піднімаєте ціну до цього, да? Щоб у вас не було різниці в тарифах. Чому? Різниці в ціні. Тому що, наприклад, як крали раніше в Нафтогазі до, до приходу нашого уряду. От є домогосподарство, ми ж завжди кричали як, що треба весь газ національного видобутку відправити тільки народу. Правильна ідея. А що далі відбувається? А далі є норматив. Вдумайтесь, на один квадратний метр житлової площі передбачалось витратити одинадцять кубічних метрів газу. До речі, в дві тисячі тринадцятому році під час правління Януковича вони рахували, що в середньому господарство, домогосподарство використовувало тоді без засобів економії десь в середньому по Україні десь в районі шести кубічних метрів. А вже останній раз, коли ми робили, коли ми дивилися і споживання газу в Україні за рахунок багатьох факторів, воно було на рівні чотири кубічних метри на квадратний метр житлової площі. В три рази менше, вдумайтесь, ніж Нафтогаз мав списано. Що вони роблять далі? Вони цей газ списують на населення, обсяги, да, беремо, з одинадцяти кубічних метрів на квадратний метр житлової площі. Отримують відшкодування з бюджету за цей газ, але фізично цей газ нікуди не дівся, він же в них залишився, бо його ж не використали. І вони цей газ в другий раз продали вже комерційним структурам по ринковій ціні. Це, це називається двократна перепродаж. Да? Так от, тільки на цих оборудках в дві тисячі тринадцятому році е, тодішнє керівництво Нафтогазу вкрало п'ятсот мільйонів євро, щоб ви розуміли. Тільки на цьому обороті. І тому ем ве еф каже, у вас завжди таке буде існувати, якщо у вас буде різна ціна на газ, ну, а різницю ж теж їм компенсував. Вони списали на людей, да? Люди отримали начебто по субсидіях. Їм відшкодували різницю в тарифах Нафтогазу, да? На газ, який вони не постачали людям, а потім вони його ще раз продали. І тому Нафтогаз завжди був проти того, щоб ставити лічильники людям. Тому що якщо лічильник поставиш, то з'ясується, що ти стільки йому газу не продав.
І більше того, я вам скажу, в тарифі на газ було закладено встановку лічильників, але вони цього не робили, тому що їм це було невигідно. А коли сказали, давайте ставити лічильники, вони кажуть, хай народ ставить. Ну от, хто у нас продає газ? Хто продавець товару? Продавець товару є Нафтогаз. А хто має лічильник поставити? Споживач. Це все одно, що ми з вами прийшли в гіпермаркет, купляємо якийсь товар, а нам кажуть, а де, ти, а де твоя вага? Ти чого без ваги сюди прийшов? Ну як тобі ми можемо продати, якщо в тебе ваги нема? А, ну нема в тебе ваги, давай ми так на глазок прикинемо, скільки там. Ми тобі там завищимо, що не триста грам купив, а п'ятсот. Тобі не подобається, тоді звідси ми тобі не будемо продавати. Ми, ти все одно за триста заплатиш, а за двісті там держава нам відшкодує. Отака була схема. А, так от, коли ми це все поламали, коли ціна на газ стала однакова, виникло друге питання дуже важливе. Ну ціна ж на внутрішньому ринку на газ набагато нижча, ніж імпорт. І виникає величезний розрив, правда? В ціні. Ну, умовно кажучи, якщо е, імпортний паритет, це було там, як, ну, сьогодні беремо там вісім гривень за кубічний метр, а умовно кажучи, е, видобуток газу там було три гривні. три гривні. І виникає ця різниця. І хто її отримує? Її отримує той, хто володіє газом. А володіє газом Нафтогаз. Володіє газом Нафтогаз. І що він робить? А чому він ним володіє? Тому що в його складі є компанія «Укргазвидобування», яка видобуває газ, є компанія «Укртрансгаз», яка транспортує газ, і сам, власне, Нафтогаз, який торгує цим газом. По ідеї, це все не потрібно. Потрібно розділити цей Нафтогаз. Хай Укргазвидобування видобуває, продає, отримує гроші і збільшує видобуток. Правильно? Ну, Коболєв що робив? Він же розумів, що головний прибуток у нього – це Укргазвидобування. Вони купляли газ по фіксованій ціні в Укргазвидобуванні. Тобто вони фактично експропріювали. А потім оцю різницю в тарифах забирав Нафтогаз, не Укргазвидобування. І смисл анбандлінга полягав в тому, щоби Укргазвидобування отримало ці кошти, оцю різницю. Тоді в них з'являлися оборотні кошти, за рахунок яких вони б могли збільшувати видобуток газу. Раз. І друге, дуже важлива річ. Оцей надлишок коштів направлявся на допомогу людям в вигляді субсидій, які не могли самі заплатити за газ. Розумієте? А, так от, якщо ви не купляєте імпортний газ, То якою має бути ринкова ціна на газ? Вона може, має бути такою, яка, по якій продається газ внутрішнього видобутку на біржі. Значить, компанія «Укргазвидобування» повинна вийти на біржу з усіма іншими. А для того, щоб вони не хитрили, потрібно заборонити експорт газу з України, тому що нам не вистачає. Ви ж не будете е, ресурс, якого вам не вистачає, дозволяти продавати кудись іще. Ні, це повинна бути заборона, а ви ж не вивезете газ. Ну це ж, це ж магістральні газопроводи, там проконтролювати не складно. Тобто ви повинні будете продати цей газ всередині країни. І якщо у вас є цей обсяг, який дорівнює газовому балансу України, ви його продасте, і, в принципі, баланс ви виведете. І ця ціна буде навіть не та, яка сьогодні є, вона буде набагато нижчою. І сьогодні вони кажуть, давайте імпортний паритет. А які підстави для імпортного паритету, якщо ви не імпортуєте газ? От коли ми купляли десять мільярдів в середньому в рік, там, да? Да, ми змушені були підтягати внутрішню ціну до імпортного паритету. Но сьогодні такої потреби немає. Вони замінили це форму ринкова ціна. Що значить ринкова ціна? Ринкова ціна – це та, яка складається на ринку. Ну, у вас немає газової біржі, продавайте на біржі. Відтя... Тобто, що треба робити? Треба, от у нас є, умовно кажучи, газ для населення і теплокомуненерго, да? Ми можемо порахувати його собівартість, плюс там усі ці податки і встановити, що це у нас фіксована ціна. Решту, будь ласка, продавайте на біржі. Нема питань. І тоді ми побачимо, що там і як там, тому що сьогодні потреба в газі не така велика, як була раніше. І ціна не буде така, як сьогодні, наприклад, в Дюссельдорфі. У них потреби більше, у них там скраплений газ, везуть із за океану і так далі, і так далі, і так далі. І то там ціна падає. І нема у нас ситуації, як в Молдові, де «Газпром» їм диктує таку ціну, яку вони хочуть. У нас сьогодні є можливість абсолютно нормальну ціну встановити на газ в Україні. У нас немає сьогодні потреби підтягувати його до імпортного паритету. Ми не імпортуємо газ. Про це публічно заявлено. Вона, вона може бути навіть нижчою, тому що по великому рахунку, ще раз кажу, Нафтогаз показав прибуток вперше. В минулому році в нього було мінус сімдесят мільярдів, зараз плюс чотирнадцять. І цей прибуток буде зростати, тому що по великому рахунку ми, у нас споживання газу не збільшується в Україні. А виробництво, як вони звітують, вони збільшують видобуток. Це те, що потрібно було робити.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу NEWSROOM.